Громадська організація «Антикорупційне бюро України» просить у Житомирської міської ради зменшити орендну плату за офісне приміщення в центрі міста. В серпні минулого року виконавчий комітет Житомирської міської ради дав в оренду громадській організації приміщення на вулиці Щорса площею 46,6 квадратних метра з орендною платою 38 гривень 38 копійок за квадратний метр.
Ми платимо за приміщення як комерційна організація. Тобто не так, як, допустим, 7-15 гривень, а ми платимо 38, мабуть, 43. Тобто у нас, а включити ще опалення нашого, у нас 46,6, тільки за опалення нам виставляють рахунок 2000. І плюс за оренду ми десь приблизно 2,5-2700.
У меня предложение. Переезжайте в гостиницу «Житомир». Мы это помещение сдаем, в котором вы находитесь, по 150 гривен за метр. Это центр под офис на это. Мы там даем вам льготную аренду 5 гривен за метр, и вы там работаете, проводите работу. Вам же главное, я думаю, людям помочь. Ну, я так надеюсь, да?
А коли ми тут стояли, я хочу вам сказати, що я особисто приходив і просив приміщення. Коли ми просили, ви теж були учасником, ви тоді були заступником. Ви ж нам ніхто на счету міста, ну, Житомир і КП «Реклама». Всі чули, всі, ніхто.
Міський голова готовий допомогти громадським діячам, але спочатку хоче ознайомитись з результатами їх роботи.
У меня просьба, предоставьте, пожалуйста, отчет, для того, чтобы у нас был предметный разговор, отчет о проделанной работе с конкретными результатами, реагированием прокуратуры, органов там внутренних дел и так далее, и так далее. Хорошо? И дальше будем рассматривать целесообразность и так далее представления льготы.
Я думаю, що до вас до сих пор не дійшло, що ми вже працюємо.
Поэтому, до меня не дошло, до меня не дошло.
Да, ну ви бачите, ці вже члени, вони рядом, але повірте.
А эти члены уже рядом.
Да, ви можете думати, да, да.
<laughs>
У офісі громадської організації лише 2 місяці тому закінчили ремонт, на який витратили 140 тисяч гривень. Керівник міського управління антикорупційного бюро України пояснює, працюють на громадських засадах і за власний кошт сплачують все від орендної плати до послуг секретаря.
Кістяк нашої громадської організації складає 8 чоловік. Але є і люди, які приходять, і ми вирішуємо деякі їх питання, вони роблять благодійні внески. У нас є бухгалтерія, тобто, де все відмічається, хто скільки вносить, хто скільки здає. Тобто все прозоро, <laughs> все є, все можна подивитися. Да. За комунальні. От було 1600, 1600 було вже 2700. Це що опалення. А У нас арендна плата зафіксована 2,5, там, 2 з чимось. У нас, виходить, наших внесків хватало на те, щоб розрахуватися, це по 500 гривень. От нас 8 було чоловік, нам хватало по 500 гривень в місяць для того, щоб заплатити 2,5 тисячі за оренду приміщення і 2 тисячі дати юристу. І там у нас тоді ще не було, ну, можливості взяти, ну, секретаря для того, щоб, ну, приймати. Тому що ми не можемо, у нас є, у кожного з нас є робота, ми ж тут на громадських началах.
Наразі ж міська влада розробляє механізм надання громадським організаціям приміщень по пільговому тарифу за умови надання звіту по роботі.